Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Як ви знаєте, у нас нове житло, а отже нова зупинка і новий мікрорайон. А я дуже часто знімаю відео із зупинок. Сьогодні в нас е, день такий насичений. Е, я взяла годину вихідну для того, щоб оформити Anmeldung. Це реєстрація за новою адресою. Це центральна площа, де знаходиться Rathaus. Неподалік автовокзал, як бачите, і всі автобуси, те, що я вам неодноразово казала, відправляються в однаковий час. Тут неподалік є ось така колонка з водою. В таку жару вона багатьох виручає. Всюди зупинки для велосипедів. І, як завжди, Мишко побачив, що у бабусі пляшка напівпорожня, він вирішив набрати води, але це важкувато. Anmeldung робиться у Bürgerbüro. Дивитеся, чи Rathaus, чи яка у вас тут уряд самоврядування, як це буде точніше. І обов'язково лист, де ви мешкаєте від господаря чи від соціальних служб. Я постійно розказую про те, що німці дуже пунктуальні люди, вони приносять все, що знаходять саме сюди, в Fundbüro. І це перше місце, де ви перевіряєте, чи немає втрачених вами речей. В основному всі переживають найбільше за документи, але, як бачите, приносять і ключі, і чохли від окулярів, і самі окуляри, і навіть пустушки. Знайти можна тут усе, коли втратив. Але нам головне, що ми знайшли тут свій паспорт. Нам був такий момент, коли забули його в праксісі і його здали сюди. Це перевіряли на сайті, можна підійти у співробітників спросити, або ж перевірити самому на сайті. А потім вже звертайтеся в поліцію, де пишете заяву про втрату документа, коли там немає.
Як бачите, все і одразу. Якщо ви зробили реєстрацію, то обов'язково звертайтеся, надаєте новий паспорт, ксерокопію, вибачаюсь, нову реєстрацію, Anmeldung, в джоб-центр, якщо ви там стоїте, на роботу, в страхову фірму, всюди, де ви подаєте свою адресу, ви обов'язково подаєте нову реєстрацію.
Ну, який задоволений наш малюк. Грибочки знайшов.
А день у нас закінчився дуже весело. Мишко знайшов два ось таких грибочки, був дуже задоволений. Він зараз у нас бігає постійно.
Що це у нас таке гарненьке?
Це ж не те, що там на поверсі сидіти і зійти не хочеться. А тут він навіть не заходить в будинок майже, бо в нас тепер є поряд навіть невеличкий лісок.
Кра. Ні.
А це повинен був бути анонс нашого свята інтернаціонального в місті Гютерсло. Відео вже на каналі, хто бажає, може подивитися Гютерсло інтернаціональний або жити разом в Гютерсло. А я буду з вами прощатися. Я вдячна всім за увагу, за підтримку, за коментарі. Я бажаю всім тихого дня і ночі, скорішої перемоги і до зустрічі!